Панфорте – це традиційні італійські ласощі, які готують на Різдво. Складається цей пиріг з великої кількості горіхів, сухофруктів, спецій та меду. Для початку я промила всі сухофрукти та подрібнюю їх. Горішки попередньо підсушила в духовці, а потім грубо нарізала ножем. Додаю все в миску, змішую сухофрукти, горішки, також апельсинові цукати. Це зацукрена шкірка апельсину. Далі додаю до миски борошно, обов'язково спеції. В мене суміш меленої кориці, мускатного горіху та кардамону. Перемішую все у глибокій мисці. Далі я розтоплюю шоколад два рази по тридцять секунд у мікрохвильовці. Та додаю до суміші горіхової і ще раз ретельно все перемішую. Формочка у мене роз'ємна, двадцять сантиметрів діаметром. Я застелила дно пергаментом та змащую маслом. Можна змазати олією, тоді цей пиріг буде пісним. Бортики додатково покриваю пергаментом. Далі у невеликій кастрюльці я розтоплюю цукор з медом на середньому вогні, поки суміш не стане рідкою. Потім додаю кріплене вино, приблизно три столові ложки, і ще раз перемішую і тримаю на середньому вогні приблизно сім хвилин, час від часу помішуючи, додаю цю суміш до горіхів та ще раз ретельно перемішую. Додаю цю горіхову ароматну суміш у формочку та розрівнюю ложкою, яку я попередньо змочила у воді. Ставлю випікатися в духовці. Після чого, як пиріг повністю охолонув, виймаю його з форми. Дуже легко відділяється пергамент. Пиріг досить важкий, щільний, але він надзвичайно ароматний. Прикрашаю зверху цукровою пудрою. При тому, що тут дуже багато горіхів, пиріг нарізається досить легко. Дивіться, який він красивий у розрізі. Це неймовірна випічка, спробуйте її приготувати цього року до Різдвяних свят. Щасливого Різдва! Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. Ще почуємось!